Що ти, Саш, руки помив? Ти вже готовий їхати?
Да.
Держи термосумку тобі. За вас.
Куда я цю термосумку?
Та десь отам же ж і постав.
А чого вона в кульочку?
Того, що вона жовта, щоб не вимазатися.
А.
Ти розбувся? Що ти розбувся, Саш?
Да.
Носки цілі.
Да.
Там мені підписники написали, щоб я тобі видала комнатні тапочки. Держите.
О!
Біленькі, диви. А тобі водички ото хватить, да?
А, кохо є.
Може принести тобі водичку? Кульочка, давай, кульочок. Ти глянь, білі тапки. Та?
Через їх вони будуть чорні.
Глянь.
Я мать не на ту ногу.
А там різниці немає.
А де ти їх взяла такі?
Та, де взяла, там уже немає.
Це шарма ще привезла.
І Шарм-аль-шейха.
Да.
Будеш як шейх в білих тих. Що, нормальні? Це я хоч не жіночі тобі взяла.
Та нормально.
Пойдет?
Да.
Ну все тоді. Заводите свой транспорт. М? В, в білих тих.
Все, бабу, покеда, бо я на дальняки.
Все.
Пока.
Все, Джес. Отправила хозяина работать, да?